Охайо, з вами на зв'язку пан Кіото. В цьому відео я вам розкажу про зимній сезон нових аніме, які зможуть тебе знатно затягнути до перегляду. Ну що ж, погнали! І перше аніме, яке вас зацікавить, це "Старша карта". Вирішивши підтримати рідний притулок, який опинився на межі закриття через фінансові проблеми, Філ Олман вирушив у казино, маючи намір швидко сколотити собі статки. Однак замість золотих гір Фінна чекали погоня і перестрілка, в яку він несподівано виявився втягнутим. Фін, що примудрився вижити, дізнався, що небезпечний інцидент пов'язаний з існуванням особливих гральних карт, кожна з яких дозволяє власнику отримати суперздатність. Карти настільки могутні, що можуть вплинути на розміщення сил у державі. Щоб уникнути проблем та мінімізувати негативні наслідки під час використання карт, король Форландії, на території якої є розпоширені карти, створив спеціальний загін під назвою "Старша карта". Членом цього загону запропонували стати і Фіну. А тепер йому разом із чотирма колегами необхідно зібрати карти та встигнути зробити це раніше за численних конкурентів. Наступне аніме, про яке я розкажу, це "Авантюристи, які не вірять у людство, врятують світ". Тиране — місто, що належить до священного королівства Дінеза. Шукачі пригод, які хочуть нажитися, купці з гострим оком, менестрелі, які співають і танцюють, вельможі, жерці і звіролюди. Правильний котел професій і рас, саме місто схоже на лабіринт, і люди називають його містом-лабіринтом. Нік — світлий воїн, якого вигнали з партії авантюристів, бойові мистецтва і чесноти, у якому зрадила його дівчина, також був жителем цього міста. Огидний до всього, він зайшов до бару. Погана їжа, щасливі шукачі пригод навколо нього і люди, з яким він сидів за одним столом. Уся ця гидота запивається теплим напоєм, що дати вам ляпаса. Як можна довіряти людям? Мимоволі на моїх вустах з'явилися роздратування і розчарування. Це мали бути лише мої власні думки, але голоси були за чотирьох людей, і вони були зі своїми індивідуальними шрамами. Це початок їхньої пригоди. Наступне аніме, про яке я розкажу, "Казковий хвіст цукрового яблука". У світі, де люди використовують фей як посланці, вважається, що цукрові кондитерські вироби приносять удачу. У цьому світі особливо цукрового кондитера, який виготовляє священні цукрові кондитерські вироби, називають срібним цукровим майстром. Коли помирає мати, першокласний кондитер зі срібла молода дівчина, вона вирішує піти по стопах матері і сама стати срібним підсвічником. Та для цього вона повинна отримати визнання за свої ремісничі навички на щорічному ярмарку в королівській столиці. Дорогою до столиці Анна наймає ельфа воїна Чара в якості свого ескорту. Чар вправний воїн, але він має лихий язик і не довіряє людям, через що вони з Анною постійно сваряться. Однак, подорожуючи з Чаром, Анна починає бажати подружитися з ним.
Подолання відмінностей у расі та положенні, а також труднощів, з якими вони стикаються, яке майбутнє сплетуть разом людина Анна і ельф-воїн Чар. Наступне аніме, про яке я вам розкажу, це Технолоїд. У центрі сюжету жива битва в розважальній вежі Вавилон, віднайдена надія для людей, які втратили радість світла через обмеження людської діяльності, спричинене масштабними кліматичними змінами, викликаними збільшенням сонця. Унікальні юніти та персонажі переслідують емоції, які хвилюють серця як людей, так і андроїдів через свої виступи, прагнучи досягнути вершини у Вавилоні. Наступним аніме, про яке я розкажу, це Король героїв перевтілюється, щоб оволодіти мистецтвом війни. Інгліс – героїчний король, який з благословенням богині став божественним лицарем і заснував величезне королівство. Незадовго до свого покликання на небеса в похилому віці він сказав: «За своє життя, присвячене служінню батьківщини й народу, я так і не зміг оволодіти власним бойовим мистецтвом. У наступному житті хочу жити для себе і тренуватись на межі своїх можливостей». Його бажання було почути богиню, і він перевтілився далеко в майбутнє. Але ж вона народилася донькою відомого лицарського роду. І чомусь її таврують як дискваліфікованого лицаря. Досить зручно, можна залишатися на передовій, не підвищуючись у званні. Немає кращого тренування, ніж реальний бій. Він прагне вступити до Королівської лицарської академії, щоб стати зброєносцем для свого друга дитинства Рафінії. Легенда про найсильнішого у світі лицаря-учня починається. Ну що ж, давайте приступимо до наступного анімешки, і це Клас шпигунів. Правила проживання в палаці Янфламе та комунального побуту. Перше, ви семеро повинні жити разом. Друге, коли ти виходиш на поле, ти повинен грати серйозно. Третє, перемогти мене будь-яким способом. Світ, де країни ведуть тіньову війну зі шпигунами. Клаус – геніальний шпигун зі 100% успішністю місій і розладом особистості, яка береться за нездійсненні місії з рівнем смертності понад 90%. Однак через відібраних членів семеро дівчат, які не мають практичного досвіду. Отруєння, пастки, сексуальні хитрощі – єдині засоби, які залишилися у дівчат для виконання своєї місії. Щоб виконати свою місію, дівчатам залишилося єдиний спосіб – обіграти Клауса в грі з обманом. Найбільший у світі обман від найбільшого у світі шпигуна. Майстер на всі руки Сайто в іншому світі. Найчастіше герой, який трансмігрував, виявляється в собі нові приголомшливі навички та здібності, які отримав у процесі переміщення. Це зовсім не той випадок. Звичайний хлопець Сайто, який займався тим, що виконував дрібний ремонт та інші невеличкі доручення. Перенісшись в інший світ, виявив, що як був звичайною людиною, так і залишився. Ніякої магії або техніки меча. На щастя, ніхто не оголошує його обраним і не просить врятувати його від короля демонів. Зате нажиті ним вміння майстра на всі руки більш ніж затребувані.
Наступним аніме, яке я розкажу, це буде Тріган. Країна піщаних бурь. Далеко від землі знаходиться нічийна земля, палюча планета з 5 сяючими місяцями. Вцілілі представники людської раси покладаються на завод, екологічний енергетичний реактор, який створює всю матерію з нуля. У цьому суворому світі одна людина живе на самоті. Гуманоїдний тайфун з нагородою 6 мільйонів доларів за його голову, який неодмінно зазнає катастрофу, якщо втрутиться. Він був порушником спокою, відомий як гуманоїдний тайфун. Його звуть Ваш Штовхач. Якщо чесно, тут трошки був карявий переклад, так що sorry. Якщо є якісь неточності, ну вибачайте, наступний раз виправлюсь, але тому продовжуємо. Новачок працівник відділу новин Мерлін Штрайф, п'яний репортер, ветеран. Разом з п'яним репортером-ветераном Роберто Де Ніро вони полюють на велику сенсацію – людський тайфун. Виявляють стрільця у малиновому пальто. Вони знайомляться з вітрогоном, який ніколи не вбиває і добродушний, як ніхто інший. З невиправним тренером Ніколасом Ді Вульффудом на буксирі починається мандрівка гонитві за своїм братом, близнюком Мільйон Ножів, що заплямував себе злом. Хтось стоїть на їхньому шляху, незліченна кількість вбивць і який страхітливий план Найвза. Коли всі таємниці розкриваються, починається битва за світ. Хо-хо-хо, наступна анімешка – це Месник. Райзо, людина, яка втратила місце, повернула собі заради того, що вона вірила. Його підбирає кілер на прізвисько Месник, який мстить від імені тих, хто не дає влади. Чоловіки, які зазвичай керують міським цілодобовим магазином, мають як лицеве, так і підставне обличчя. Незважаючи на лагідну м'яку поведінку, це міські лікарі з прихованим деструктивним потягом. Прекрасний хлопчик обох статей, який поєднує в собі ангельську невинність і неетичну жорстокість. Азартний гравець, який любить гроші і випивку, і нецензурно висловлюється, грубий по відношенню до інших. Темний геройський екшен від 5 асасінів. Велетенський звір Арс. Великий звір створив землю, а люди вкрали землю, яку він створив. Звір розлютився і з'їв людину, а людина покликала Камі на боротьбу зі звіром. Це епоха меча, епоха героїв, епоха міфів. У світі, де гігантські звірі сіяли хаос. Люди полювали на гігантських звірів і використовували розібраний вміст для свого процвітання. Наміри та таємничі експерименти людської імперії, гігантські звірі, які нападають, Джіро та його друзі наближаються до таємниць світу, готуючись до обіцяного часу. Йой, невже це закінчення відосіка? Дякую тобі за перегляд та просування українського. Підпишись на наш YouTube канал.